Указом президента України за зміцнення обороноздатності української держави та громадську мужність орденом княгині Ольги третього ступеня нагороджені волонтер благодійної організації «Благодійний фонд «Допомога і справа» Наталія Богуславська, волонтер благодійної організації «Всеукраїнський благодійний фонд «Єдина родина» міста Харків Марина Краснова та волонтер цієї ж благодійної організації Наталія Сергієнко. Також подякою Міністерства соціальної політики України відзначили голову громадської організації «ВІДРОДЖЕННЯ СХОДУ» Вікторію Нікольську. Почесну місію нагородження виконав керівник військово-цивільної адміністрації Луганської області Георгій Тука.
Мабуть, жоден чиновник в Україні не знає так досконало роботу волонтера, як я, і об'єктивно може оцінити той внесок, який робили, да і зараз роблять волонтери по всій Україні. Це стосується і допомоги військовим, і переміщеним особам, і та будь-яким людям, яким потрібна допомога. Я чудово знаю на своєму досвіді і безсонні ночі, як особливо під час активних бойових дій, надходять смски, і повідомлення через Фейсбук: допоможи, допоможи, допоможи. Як не вистачає тебе на всіх, і ця безпорадність, вона просто призводить до нервових зривів. Тому, дівчата, дуже вдячен вам за те, що ви в нашому середовищі волонтерському. Від себе просто прошу не опускати руки.